У нас сьогодні подорож до Ніагари, і ми завітали до Skyline Tower. Це така міні-CN Tower, який знаходиться на Ніагарі. Взяли білети. Білети у нас коштують дев'ятнадцять канадських доларів на дорослого, а дітям дев'ять п'ятдесят. Там по, по віку і різна програма. У нас самий простий. Зараз подивимось, що там у нас буде. До речі, в прошлий раз ми тут були, і сюди ми не завітали. Ми тільки там спускалися до Niagara Falls. А зараз побуваємо ще і наверху. Зараз перекус у нас в Старбаксі. І відправляємося нагору, наверх.
That's gonna be the American Bretteville Falls. We're going up five hundred twenty feet. Don't be shy to take some pictures. If you have any questions, please ask.
Okay, all right.
On the other side is U S already.
Yeah, this is gonna be the U S Falls, and all that's gonna be the uh, United States. This is gonna be our side. That's all ours, Hudson Hill and the Ferris wheel. And they have that casino and everything.
Mm? Гарно виглядає.
Yeah. All right, guys, just stand clear of the door.
Сеанс закончен.
Watch your fingers.
Easy game.
Yeah, watch for your hands. Doors are opening closing.
Все, одразу вниз.
All right.
All right, so when you guys do wanna go down, just go around past the gift shop and down into elevator three.
Yeah, great. Thanks.
You're welcome. Have a nice day.
Thank you. Так, це ми піднялися на самий верх. Зараз подивимося, яка тут. Ну, щось схоже на CN Tower. Так, так, так. Вау. Да, це... Це значно краще дивитися звідси на водоспад, ніж там знизу. Блін. А що ж ми не піднялися прошлий раз, коли з малими були? Ага, о, тут вулиця. Ну, дивіться усі. Фу.
Так, і ще трошечки панорам покажу, тому що, ну, супер класно. А з іншого боку ми вже бачимо такий собі <laughs> Лас-Вегас. Тут казино, тут багато отелей. Там вже двіжуха така, що серйозна. Ось так це виглядає по периметру. Проходимо, проходимо, проходимо. О, тут тихіше стає, там вода шумить дуже сильно. Потім виходи сюди до ліфта, і там ще є, звісно, що магазини сувенірів. Багато сувенірів. Так, ну і багато паркінгів, тому що тут машину, щоб поставити, бачите, ці паркінги, вони, хто на машині буде приїжджати, то залишати треба тут. Тому що прям біля водоспаду, там ціна за паркінг там сорок доларів, а тут десять. Це такий вам лайфхак, щоб ви всі знали. Да, і там багато. Усі готелі, що ви знаєте, вони всі є тут. Так, ну все, ми по кругу пройшли. Все. Зараз, ну що, ми будемо спускатися вниз, але я не знаю, внизу, ну, теж щось гарне може бути, але не так, як тут. Тому тут класні кадри мають бути. На жаль, фотоапарата я не взяв, щоб зробити якісні фото, але на телефон щось вийде. Все. Так, всередині ми бачимо тут сувенірний магазинчик. Тут багатенько посуда, багатенько, бачите, магнітики. Ох, колись я такі збирав. Були в нас на холодильнику. До речі, він коштує майже вісім канадських доларів. І тут ще на тут е, треба додавати ще на налог якийсь там тринадцять відсотків чи щось таке. Ну і стандартно футболочки. Футболочки, носочки, шапочки. Ух ти, Niagara Falls, це що? Canada, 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 тарілочки, кленовий сироп.
Так, ага, по чому футболочки? Толстовочки, футболка двадцять чотири канадських доларів. В магазинах вони десь там коштують п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять доларів. Ну, тут дорожче. Дорожче, да, да. Вау.
Да, я вже знав.
О.
It's done. You see.
Все, приїхали.
All right, I hope you guys all have a good rest of your day.
Thank you. Все. <coughs> Все, ми спустилися. Зараз відправляємося до самого водоспаду, до заборчика. Прямо туди. Ага, і тут, коли ви заходите, вас тут фотографують на зеленому фоні, потім підставляють під крас... гарненький водоспад, і потім предлагають ці фото за гроші. Ви можете їх купити, можете не купувати, відмовитись. Внизу також сувенірні магазинчики. Все стандартно. Кленовий сироп, футболочки.